А чи знали ви, що колишній радник Офісу президента Олексій Арестович сам себе називає мутним типом і каже, що якби він був звичайною людиною і прочитав свою біографію, то одразу ж перейшов би на інший бік вулиці? Арестович найвідоміший спікер воєнного часу. Його публічні висловлювання є суперечливими та навіть скандальними. Деякі шанувальники акторського таланту Олексія Арестовича вважають його генієм. І все це через величезну різноманітність феєричних образів. Чого тільки варта блондинка Люсенька у виконанні Арестовича з фільму «Не бійся, я поряд». Хоча популярність цій ролі принесла все ж таки посада радника президента України. Саме в цей період і виринула на простори Ютуба дівчинка Цукерка. Довгі роки Олексій був актором у театрі студії «Чорний квадрат» і у своєму творчому доробку має 14 ролей у 14 проєктах. Швидше за все, саме схильність до творчості допомагає Арестовичу робити свої знамениті футурологічні прогнози, які, до речі, не завжди справджувалися. Блогер, актор, продюсер, розвідник, політичний і військовий оглядач, перекладач, пропагандист, організатор та ведучий психологічних семінарів і тренінгів. Але чи правдивий цей список його здібностей та професій? Українські журналісти проводили розслідування щодо навчання та освіти Арестовича, але в жодному з названих Олексієм вищих навчальних закладів студента з прізвищем Арестович не було знайдено. Арестович має трьох дітей і зараз одружений вдруге. Анастасія та Олексій разом уже 8 років та виховують спільного шестирічного сина Олександра. Арестович веде здоровий спосіб життя, займається спортом, не вживає молочних продуктів та солодощів. А його улюблена страва – вівсяна каша. Олексій Миколайович народився у Грузії у військовому містечку біля села, де знімали фільм «Міміно», у сім'ї спадкового офіцера. Арестович має пам'ятний нагрудний знак Головного управління розвідки Міністерства оборони України захиснику вітчизни. А ще Олексію дуже близькі погляди Ілона Маска на майбутнє людства.